Infiniti Q X п'ятдесят. Автівка у нас дев'ятнадцятого року на двохлітровому бензиновому двигуні. Турбо. Дуже гарна у нас оптика, у нас лінзована. Є у нас денні ходові вогні, туманочки, отакі от оригінальні дісочки на гарній гумі Continental. Це у нас дев'ятнадцять, як бачите. Є у нас безключовий доступ, дуже така м'якенька шкіра, дуже приємно сидіти. Такі, у нас сказати, можна ковші. Є у нас еле-, електроуправління сидіннями, є у нас автосвітло, автодощ. По салончику нас зустрічає таке от шкіряне мультикермо. Дуже багато функцій, як бачите. Інформація на комп'ютері, круїзик, інформація на бортовому комп'ютері, управління мультимедією, підрульові ліпісточки у нас є, якщо любите похасанить. Два екранчика, один, другий. Такий у нас бортовий комп'ютер. Пробіг у нас дев'яносто три тисячі. Основний екран у нас з управлінням знаходиться ось тут. Тут, як ви бачите, у нас є клімат двохзонний. Тут у нас виконується управління мультимедією. У нас автомат такий доволі цікавий. Давайте вімкнемо задню передачку. Оп, вмикаємо, бачите, у нас з'являється камерка. І камерка у нас з направленням руху. Авто у нас заводиться з кнопочки, як вже ви могли побачити. Є у нас вибір режимів їзди, є у нас індивідуальний, спорт, стандартний і екорежим. Електричне стояночне гальмо, автохолд. Тут у нас є такий бардачок, кнопочку натиснули, бачите, оп, він сам відкрився. Такий доволі просторий, є у нас ще одна зарядочка. Такий, типу, под велюрчик зроблено. І ще у нас тут є панорамка. Отак натиснули, бах, і відкривається. Дуже гарна, дуже велика. Позаду у нас місце просто валом. Сидіть дуже зручно. Є у нас подлокотничок. Отак от відкрився, удобненький, хороший. Для телефончика місце, два подстаканничка. Є у нас ще одна зарядочка позаду ось, ю ес бі. Є у нас прикурювач. Можна оп, під'їхати. Взяли собі. Максимально від'їхали, дуже зручно. У нас тут є електропривід, бачите, воно натиснуло, саме відчиняється. Багажник у нас доволі просторий. У нас дві кнопочки є, можна скласти сидіння. Натиснули так, чикс, і все. І зачиняється. Камерка наша. Тому, друзі, якщо у вас цікавий даний автомобіль, ось такий от чудовий Infiniti, приїжджайте до нас на майданчик, на AutoPOINT, всіх чекаємо. Зробимо тест-драйви, перевірки, огляди. Зможете відчути насолоду від цього авто і стати його щасливим власником.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.